Канал «Питаємо в ТАРО». Вітаю своїх глядачів. На Московії щось там діється незрозуміле. Знаєте, ходять слухи, що ФСБ готує тюрми, свої тюрми, да? І зараз не чутно уже Z-співунів, Z, оця ось їхня пропаганда міняє риторику, і до чогось таки вони готуються. До чогось готуються. А ось, кажуть, на днях була нарада цього Путіна із ФСБшниками. І ось він сказав, що треба готуватися до перемовин. Можливо, знову будете говорити, що на що нам це треба все, але я вам скажу, що заміряючи там градус, ми можемо розуміти, до чого готується ворог. Давайте подивимося, до чого готується Кремль. Плани на майбутнє, да? Плани на майбутнє. Влада, імператор готуються до якихось офіційних заяв. Заяв, які стосуються, швидше всього, їхньої економіки. Ви знаєте, вони будуть готуватися до реалізації вибору якогось, вибору по Україні. Вони будуть готуватися до реалізації, знаєте, як ще скажу, перемовин, швидше всього, тут падає не вибори, бо вибори там, знаєте, який вибор може бути в русаків? Ніякий. Росаків, да. Ніякий. Тому реалізація, щось буде оголошуватися офіційно стосовно України. Готується реалізація чогось. Що думають реалізувати? Вони готуються до перемовин. Їм потрібні, звичайно, що результативні перемовини. Результативні, це значить на їх умовах. Ну, подивимося, що далі буде. Щось вони хочуть реалізувати. Вони прийматимуть рішення. Вони готуються до підписання, обговорення підписання документації по Україні, договору. Дивіться, обговорюють.
Люди <clears throat> будуть обговорювати зміна ситуації, реалізація зміни стратегії і тактики у війні з Україною. І що ж вони хочуть? Сил мало в них уже. У них мало сил, тому вони будуть покладатися, щоб цей документ їм дістати, да? Щоб цей документ скласти, їм в Україні допоможе агентура. А вони готуються до зміни ситуації у війні. А що саме вони хочуть? Тобто вони готуються до змін, до переговорів, до обговорення, до підписання якихось документів. Що ще? А ви знаєте, цей документ їх дуже-дуже сильно розчарує. От саме з цим документом, от те, що вони хочуть записати офіційно, підкреслити, зацементувати, да, свою хотілку якимсь документом, то це йде попусту в них, не то, що попусту, а їх розчарує. Вони швидше всього не отримають того. Угу. Люди, так, найбільше оточення, найближче оточення. Найближче оточення, ну це, знаєте, як найближче оточення і бізнес-еліт, які стоять біля Путіна, вони будуть розчаровані. Планується, щось планується там. І стоятимуть вони перед вибором, перед певним вибором. Ну, щось у них намічається. У них намічається реалізація якась стосовно України. Що вони будуть там робити? Сила. Вони дуже хочуть сильно протиснути все-таки зупинку війни теж. Хоч вони, знаєте, ну вони ще по інерції воюють, вони ще тиснуть, да, але вони хочуть, все рівно вони хочуть зупинятися. Ну, це те, що вони планують, і те, що вони хотіли, да, вони отримують розчарування. Протискають вони зупинку, але зупинку вони хочуть протиснути нечесними діями, нечесним боєм. Вони хочуть зупинити Україну або в Україні, да? Ну, програний бій, поразка. Вони визначилися, вони хочуть по-хитрому закінчити. Вони протискають варіант нечесного бою, по-хитрому діяти. З цим вони вже визначилися.
Вони вже визначилися з цим. Розчарована їхня бізнес-еліта, звичайно, найближче оточення, воно розчароване. Бізнес-еліта, яка дуже близько стоїть до Путіна, вони розчаровані, дуже розчаровані тим, що зараз відбувається. Ну, звичайно, їх то, з них вимагають кошти на війну, кому це сподобається. То ми дуже сильно вони хочуть, бачите, хочуть, я вже неодноразово говорила, що щоб вони не заявляли, вони хочуть зупинки війни по-хитрому і зупинити, ну, знаєте як, протиснути зупинку через поразку, по-хитрому. Зупинити, ще одна карта, зупинити, відмовитись. Відмовитись, тому що складається ситуація смерті. Розумієте, якщо вони далі, у них економіка стоїть, їм треба відмовлятися. Але ж хитрують. Знаєте, їм смерть, а вони все рівно хитрують. Ну, от <clears throat> що за така нація? Програю, да, але все рівно хочу, навіть з програшу, навіть зі своєї смерті, але хочу викрутити поразку для України. Я здихаю, але давайте так, я здохну, щоб Україна програла. Розумієте? Це я взагалі, це наскільки це не нація, це зброд оцей. Подихаючи, подихаючи, але все рівно я викручу, каже, так, що ну, по-хитрому, щоб Україна програла все рівно. Ну, давайте подивимося, що далі. Співпраця. Вони хочуть змінити, вони через робочі групи, вони хочуть змінити ситуацію на свою перемогу. Ви розумієте? Їм іде поразка, але по-хитрому, подихаючи, вони все рівно хочуть перемоги. Розумієте? Можливо, їм треба зупинитися. Да? От, ну, вони розуміють, що їм треба зупинитися. Змінити на ситуацію на перемогу. Або показати, да? Показати, що все-таки ми перемогли. От своєму електорату, да? Сказати, що ми все-таки, ми все рівно перемогли. Ну, карти спішать. Ну, давайте глянемо ще, що там у них ще відбувається. Таємниця, жриця прикриває. Таємний уход буде. Луна. Ой, Боже мій, подивіться. Подивіться, там і брехня, і таємниця. Ну, тут може, знаєте як, під покровом ночі таємно будуть виходити. Можливо, будуть виходити. Можливо, лідер їхній кудись чкурне ще.
Щось вони, якийсь рух, дорога, таємна дорога, дуже таємна дорога, бо дві карти випало. І жриця, і луна, це так, наскільки там все шито-крито, наскільки все там уже загнано під гриф секретно, що це взагалі буде <coughs> якийсь рух там. Що за рух? Ой, у них катастрофа, вони рушаться до катастрофи, дивіться. Щось там назріває. Щось там назріває, швидше всього. Катастрофа. Що за катастрофа? Самі залишилися. Вони протистоять одні усім. Почнеться рух, процес, коштів не вистачає, хитання, бродіння. Тому треба домовлятися. Вони розуміють, що вони на грані катастрофи. І як я вже казала, оці зараз моменти з катастрофи вони хочуть вижати із своєї, да? Зі своєї смерті, з катастрофи. Вони хочуть вижати все рівно собі перемогу. Тому будуть відстоювати процес перемовин. Дуже вони хочуть, розумієте? А виходить, то доведеться їм. Їм доведеться йти, тому що їх чекає катастрофа в Україні. Оце нарада ФСБ, вона була в них, знаєте, досить насичена в якому плані. От там звучала вже вся правда. Видно було, знаєте, як найближче оточення, тому що тут випадає ось карта, що самі свої були ж, ви розумієте? Ось друзі одні, де вони, ну, то ви зрозуміли, де вони, ось вона карта. Там були самі свої. Найближче оточення. І ось отут от в найближчому цьому оточенні, там уже звучала вся правда, в якому стані і їхня армія, і економіка, і катастрофа, і поразка може бути. Тому давайте ще через перемовини, скільки зможемо, вижмемо для себе хоч щось, так? Тому що далі вже чекає катастрофа. Що порішили? Закінчувати, завершувати все. Не знають, що робити, куди двигатися, не знають обмеження. Знову Трамп їм про І ще на рік протягнув їм ці обмеження, санкції. Тобто у них безвихідна ситуація складається. Безвихідна ситуація. Їхній лідер щось виступав з якимись заявами стосовно заяви робив стосовно їхніх, можливо, бізнес-еліт. Уже у бізнес-еліт складається теж катастрофічна ситуація з коштами. Через обмеження вони не можуть багатіти, наповнюватися і так далі. Да? Їхній особистий комфорт, їхній особистий гаманець, ось він обмежений. Він обмежений. Тому там теж випадало, що дивіться, що його найближче оточення, бізнес-еліти незадоволені. Плани рушаться. Немає результату. Вони від початку пішли не тим шляхом, вони вклалися, але результату особистої наживи бізнес-еліта не мала. Це теж обговорювали в їхньому домі. Скоро буде пусто повністю, пустота буде повністю. Розумієте, пустий дім їм падає. У них було багато варіантів, але вони, розумієте, це карта ще багатоваріантності. У них було багато варіантів перед війною. Можливо, на кого нападати, що робити. Ну, там варіантів було море. Да? Але вони пішли не тією дорогою і отримали взагалі пустоту. Пустоту. Остаточне рішення, що вони приймуть? Обнулятися. Обнулятися. Вони знову прийшли на ту точку, відкіля вийшли. Обнулятися. В Україні, можливо. Обнулятися. Ну, тут вони ставили цілі. Знаєте, як збалансовували. Оце засідання, воно було в них яким? Свої хотілки з їхніми можливостями збалансовували, да? Тому що хочеться дуже багато, і цілі є, а досягнути їх неможливо, тому треба збалансувати те, що вони вже мають, те, що вони можуть мати, ну і те, що вони можуть отримати. Що вони можуть отримати, якщо далі будуть продовжувати? Можуть отримувати поразку, катастрофу, башню, да?
Тому треба обнулятися вже, приймуть рішення. Головне своє втримати і на цих умовах, утримуючи окуповані території, підписати мир. Оце їхня ціль. Оце те, що вони швидше всього обговорювали на цьому ФСБшному засіданні. Отак от. Хотіли всю Україну отримати, а тепер хоча б, бачите, хотіли багато і всього, але ціль ось утримати те, що завоювали, те, що заробили, і підписати мир, підписати якусь угоду. На цьому застовбитися поки що. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.